Всім привіт! Я дуже довго не хотів зачіпати тему мови, та все ж вирішив поділитися своїми думками з вами з цього приводу. Знаю, що багато людей часто роблять передчасні висновки і вже готові строчити гнівні коментарі, вчепившись за будь-яке слово, яке їм не подобається, навіть не намагаючись дослухати і зрозуміти. Тому прошу всіх, хто дивиться це відео, не робіть так, це нікому не личить. Свідомі люди розуміють, що вислухати думку, навіть якщо вона вам не подобається, це є прояв цивілізованості та демократичності. Отже, до суті, я щиро вважаю, що українська мова – найкраща мова в світі. Серйозно, адже вона дуже проста. Всі слова в ній як пишуться, так і читаються, на відміну від англійської, польської чи російської. Також вона одна з наймилозвучніших, і всі звуки в ній чіткі. Тому коли україномовна особа починає вчити іноземну, це відчувається ніби необхідно набути дефектів мовлення, таких як картавість і шепелявість. Крім того, українська мова допускає вільний порядок розташування слів у реченні відносно одне одного, і це надзвичайно зручно. Звісно, очевидно, що в державних установах і громадських місцях все повинно бути на державній мові. А ще бажано, щоб інформація дублювалась міжнародними мовами та шрифтом Брайля. Однак, на моє переконання, змушувати щось когось чи забороняти щось комусь марно і шкідливо, тому що існує об'єктивна реальність з конкретними історичними обставинами, які не залежать від наших з вами забаганок. І факт полягає у тому, що абсолютна більшість українців прекрасно розуміють російську мову. І це дуже добре. Моя логіка проста. Чим ерудованіша людина, тим краще, тим ширший її кругозір та більше можливостей. Знання – це світло, яке розсіює темряву. Тільки знаючи декілька мов, можна по-справжньому зрозуміти культурні відмінності народів та глибоко усвідомити себе. Адже все пізнається в порівнянні. Сподіваюсь, всім відомо, що гігантський пласт знань, наукових робіт і творів російською мовою створили саме етнічні українці. Тож відмовлятися від того, що так багато зусиль вклали наші предки, як від чогось чужого, це не наймудріша ініціатива. Нам доступний колосальний об'єм корисної інформації, і цим потрібно користуватися. Інша справа, що немає необхідності ототожнювати себе з будь-чим, що вам не подобається. В що вірити, ким себе вважати та до якої групи себе відносити – це завжди тільки ваш особистий вибір. А тиснути на і без того постраждалих українців з російськомовних регіонів, на мою думку, неправильно. Саме вони в переважній більшості і зупинили наступ Орди, за що всі ми їм зобов'язані.
Без взаємоповаги неможливо побудувати добросусідські відносини. Заохочувати вивчати українську варто, демонструючи її привабливі сторони. І наостанок додам. Я впевнений, що розвинута, щаслива і свідома людина ні за яких умов не стане орком і не піде руйнувати і нищити. Тож, якщо ви можете повпливати на це, створюючи контент російською, чому б це не робити?